Денис, що там у нас в Китаї сталося?
В Китаї сталася велика дипломатична перемога для КНР і для Ірану. Відбулося відновлення дипломатичних відносин між Саудівською Аравією і Іраном за посередництва Китайської Народної Республіки і в рамках зусиль Китаю по посиленню власних позицій на Близькому Сході. Справа в тому, що безпосередньо перед цим 6-10 березня проводилися фінальні переговори щодо відновлення дипломатичних відносин, за результатом яких, власне, домовилися повернути послів і відновити всі договори, які були між Іраном і Саудівською Аравією, які були після 2016-го, після конфлікту між ними денонсовані. В 2016 році, власне, була певна кульмінація тривалого протистояння між Іраном і Саудівською Аравією. Обидві ці країни претендують на роль регіональних лідерів, активно торгують нафтою, активно використовують засоби, те, що називається гібридна війна, одне проти одного у вигляді пропаганди, різноманітних проксі-структур, фінансують купу громадських і терористичних організацій по всьому світу і, відповідно, претендують на те, щоб впливати на голови і душі мусульман не лише на своїй території і в регіоні, але й по всьому світу. Плюс до цього ще додається протистояння, пов'язане з релігійними відмінностями, оскільки Іран – це є основна шиїтська держава, а Саудівська Аравія претендує на те, щоб бути лідером сунітського світу. Вони, крім того, знаходилися тривалий час у стані проксі війни прямої в Сирії, де, відповідно, Іран разом із Росією підтримували Асада, в свою чергу Саудівська Аравія повстанців. Пізніше, насамперед це стосувалося повстанців на півдні Сирії, пізніше в умовах ліквідації повстанських анклавів на цій території, перекидання повстанців незамирених на північ, вони відійшли під такий своєрідний протекторат Туреччини. Це все створило передумови додаткові для компромісу, тим не менше, все одно конфлікт між цими країнами залишився. Основою, власне кажучи, основними цілями для іранської ракетної програми є саме інфраструктура нафтова, нафтовидобуток і порти нафтоналивні в Саудівській Аравії з метою того, щоб зменшити можливість для атаки на сам Іран і таким чином постійно тримати Саудівську Аравію за горло. Відповідно, Саудівська Аравія також вже тривалий період розглядає Іран як основного супротивника. Крім того, ще ведеться війна в Ємені, де Саудівська Аравія воює безпосередньо і з допомогою, відповідно, своїх союзників, зокрема, це, власне, назвемо це просаудівських єменців, і, власне кажучи, хусити, які підтримуються з боку Ірану, отримують від нього озброєння, продовольство, добриво і гроші, зокрема для того, щоб вони виступали в такій проксі-структурою, атакували безпосередньо Саудівську Аравію, аеропорти, морські порти, там сховища для нафти, і таким чином демонстрували можливості Ірану, щоб зробити Саудівській Аравії погано. У 2016 році Саудівській Аравії стратили популярного проповідника, який якраз був паралельно ще агентом Іранської Ісламської Республіки. Він працював на дестабілізацію в самій Саудівській Аравії, оскільки Саудівська Аравія, вона є доволі специфічною державою, теократичною абсолютною монархією. З ним доволі швидко розібралися, його стратили. Це викликало бурю невдоволення в самому Ірані. Він використав характерний для себе фінт із атакою на дипломатичне представництво країни, з якою в нього конфлікт. Подібне він вже робив з Сполученими Штатами, буквально нещодавно цього року із Азербайджаном, коли раптово терорист в умовах протистояння тривалого між Іраном і Азербайджаном напав на посольство, вбив там охоронця. І, власне кажучи, вони це саме зробили в 2016-му, коли розлючений натовп взяв штурмом посольство Саудівської Аравії. Там пізніше дипломатів евакуювали, але тим не менше це призвело до розриву дипломатичних взаємин і фактично денонсації цілого ряду договорів. По суті, країни знаходилися в стані такої семирічної холодної війни, яка постійно загрожувала перерости в гарячу війну, оскільки кожна з країн вона розглядала як основного противника, якого необхідно, до знищення якого потрібно бути готовим. Але в 2022-му стався певний перелом ситуації, коли в кінці року Китай підписав договір про стратегічне партнерство із Саудівською Аравією. До цього ще відбулося також підписання договору аналогічного в попередньому році між Китаєм і Іраном. Іран шукав певну опору в умовах санкційного тиску з боку Сполучених Штатів і отримав її в Китаї. І таким чином Китай вже вирішив використати також свої економічні можливості для посилення політичного впливу серед арабських країн. Був проведений в грудні 2022 року саміт Китай-арабські країни, в рамках яких було досягнуто домовленості про те, що Китай і арабські монархії розвивають партнерство. Китай гарантує те, що він буде купувати за вигідними цінами енергоносії, насамперед нафту у Саудівської Аравії, і таким чином вони зможуть досягти додаткових можливостей в плані економічного розвитку обох країн і гарантування стабільності в рамках якраз зменшення їх залежності, диверсифікації ринків від Європи і Сполучених Штатів, що в умовах нинішньої нестабільності, боротьби за ринки, перебудування ринків збуту енергоносіїв в умовах російської війни в Україні, це все якраз здалося надзвичайно вигідним і саудитам, і їхнім найближчим партнерам в регіоні. Відповідно, вони пішли на домовленості з Китаєм, ставши ще одним стратегічним партнером Китаю в регіоні наряду із Іраном. Відповідно, після цього відбувся також візит президента Ірану Ібрахіма Раїсі безпосередньо до Пекіну, протягом якого проходили домовленості з приводу того, яким чином можна буде досягнути миру, оскільки сам Китай розглядає обидві країни як складові для власного проекту «Один пояс, один шлях», який має пройти, власне кажучи, великий комунікаційний коридор від самого Китаю через Близький Схід до Європи. Він має стати основою подальшої розбудови Китаю власного впливу і використання власне економічного впливу торгівлі для того, щоб стати світовим або щонайменше регіональним лідером. Мова йде про те, що Китай уже зараз купує близько третини всієї нафти, яку експортує Іран, і є найбільшим покупцем нафти, відповідно, в Саудівській Аравії. Таким чином, він, зарекомендувавши себе як надійний партнер, що абсолютно не переживає ні через які права людини, інші проблеми, там фінансування тероризму і таке інше, не погрожує санкціями, а натомість пропонує себе в якості дуже вигідного і зручного посередника. Таким чином він намагається посилити власні позиції на Близькому Сході. Це є також прямим наслідком відступу з Близького Сходу Сполучених Штатів, тривалого, який розпочався, по суті, ще при Обамі і далі на фоні ізоляціоністських заяв Трампа перейшов, по суті, в нинішній час, коли країни все менше усвідомлюють, власне, Сполучені Штати як силу, що постійно в регіоні, і шукає себе нових партнерів, нові можливості для зовнішньої політики.
нинішня політика Сполучених Штатів, вона орієнтована більшою мірою на те, щоб союзники були готові захищати самі себе, а Сполучені Штати, відповідно, в крайньому разі можуть долучитися. На фоні цього також відбулося згортання участі Сполучених Штатів в операції в Ємені, зокрема, це залучення американської авіації і сил спеціальних операцій, які до того там боролися з ісламістами. Це було сприйнято в Саудівській Аравії вкрай негативно, що їх кинули. Сама Саудівська Аравія налаштована на те, що, власне, Єменську війну потрібно завершувати, так чи інакше, оскільки зрозуміло, що всі зусилля і величезні кошти, витрачені на неї, вони не призвели до рішучої перемоги, незважаючи на те, що в окремі там роки Саудівська Аравія по імпорту озброєнь була там на третьому, четвертому місці і по військовому бюджету. Зараз зрозуміло, що зруйнована країна, вона нічого не принесе, окрім додаткових проблем Саудівської Аравії. І там, власне кажучи, на підставі певного політичного компромісу, мова йде про повторне включення хуситів як однієї із легальних партій в Ємені і воз'єднання країни на цих умовах із, відповідно, участю у легальному політичному процесі представників просаудівських і проіранських сил. Домовленості щодо цього вдалося досягнути, а також відновити, власне кажучи, дію договорів про економічну взаємодію, тобто те, що Саудівська Аравія, Іран знову будуть торгувати. Безумовно, тут якраз в розробці додаткових параграфів до цього особливу участь приймали китайці, які розглядають можливості того, щоб використати місцеву інфраструктуру, порти для розгортання власного проекту «Один пояс, один шлях», те, щоб китайські товари йшли в регіон, через регіон, а відповідно звідси до Китаю йшли енергоносіїв, роблячи таким чином Китай і ці країни менш залежними від волі і можливих санкцій Сполучених Штатів. І крім того, Китай таким чином заявляє про себе як про певного не регіонального, а вже глобального лідера, що здатен мирити країни, які знаходилися в стані тривалого конфлікту саме за рахунок тих навичок soft power, економічного впливу, який в нього вже є і який напрацьований десятиліттями. Що відбулося також важливо, те, що, по суті, незважаючи на те, що Саудівська Аравія інформувала Державний департамент Сполучених Штатів про хід переговорів, тим не менше від із підписання самих домовленостей, досягнення їх, незважаючи на те, що Сполучені Штати ведуть періодично перемовини в Ірані на Віденській платформі, Сполучені Штати були фактично виключені, тобто це був виключно таке свято на трьох: Китай, Саудівська Аравія, Іран, які добилися вигідної для себе домовленості. І в першу чергу домовленості, безумовно, вигідні для Ірану, Саудівської Аравії, оскільки для них продовження конфлікту загрожує величезним руйнуванням, насамперед економічними інфраструктурами, додатковими проблемами в плані підтримки підривної пропаганди, підривної діяльності на території одне одної, чим займалися обидві сторони в рамках пропаганди на фарсі і на арабській, з приводу того, що потрібно в ім'я Аллаха знищити цю країну, тому що вона взагалі жахлива з кожної точки зору. Підтримка терористичних організацій, які діяли одна проти одної. Це все має буде згортатися, зокрема, якраз в рамках відновлення дії договору щодо безпеки між Іраном і Саудівською Аравією. І, відповідно, Китай на цьому фоні посилює значно свої позиції в регіоні, в тому числі використовуючи як платформу свій вплив на Іран, свій економічний вплив, і заходячи вже на традиційну територію Сполучених Штатів, утверджуючи свої можливості впливати вже і на Саудівську Аравію, і традиційних арабських союзників Сполучених Штатів. Це велика перемога для Китаю, і, безумовно, вона ще буде тривалий час впливати на регіон і відносини регіону із Сполученими Штатами, і можливості Китаю, власне, продовжувати ту боротьбу за світове лідерство, яке він зараз веде із Сполученими Штатами.
Ну, якщо чесно, то ти мене взагалі шокував цією новиною. Я чомусь думав, що Іран і Саудівська Аравія, вони типу як Палестина з Ізраїлем, і вони в принципі не можуть знайти точки дотику чисто через релігійні різниці. Тому що це дуже релігійні країни, а шиїти та суніти, вони в принципі конфліктують один з одним доволі сильно. І тут у мене питання, а є вже передумови щодо хуситів і війні в Ємені? Тому що, ну, якщо хто не знає, наприклад, у хуситів на прапорі напряму написано там «Смерть Ізраїлю» і взагалі всім цим іншим, коротше, типу такі ніби безпринципові хлопці.
Ну, хусити заявили, що вони не згодні на те, щоб здавати Саудівській Аравії, що жодної здачі перед інтервентами не буде. Безумовно, з ними будуть проблеми, оскільки вони значно менш залежні від зовнішніх, значно менш підконтрольні, я би сказав, Ірану, ніж, скажімо, той же Асад або проксі іранські, шиїтські в Іраку, але тим не менше на них можна впливати, тож там, я думаю, після тривалого, звісно, процесу можна досягнути миру, зокрема через те, що Саудівська Аравія, вона відчуває, що вона програла в Ємені, задавити хуситів остаточно не вдалося, відповідно, потрібно звідти виходити. Вони збережуть там свої активи, насамперед в вигляді аденського уряду, який до них орієнтується весь цей час, і будуть продовжувати це вже в формі більш м'якої політичної боротьби. Поки що війна там триватиме, але по суті вона вже давно знаходиться в глухому куті і ні до чого хорошого для жодної з сторін не призведе. Ще велика проблема в тому, що по суті це означає провал зусиль Сполучених Штатів створити таку широку антиіранську коаліцію в регіоні. Центрами, відповідно, це має бути Ізраїль і Саудівська Аравія. Саудівська Аравія і Ізраїль налагодили відносини між собою, але тим не менше зараз Іран демонструє, Саудівська Аравія демонструє, що вона не налаштована конфліктувати з Іраном. Відповідно, партнери, найближчі сусіди із Арабської монархії, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, вони також будуть слідувати за нею з метою того, щоб не перетворитися на поле бою в умовах протистояння Ізраїлю із Іраном. Тобто, по суті, ми бачимо те, що Ізраїль перед загрозою з боку Ірану в умовах, коли Іран може протягом дуже короткого часу здобути вже ракетно-ядерне озброєння, Ізраїль залишається сам на сам із цією загрозою.
Ну да, на боці Ізраїлю я б напрягся. Це дуже серйозно, звичайно, переверне взагалі все в регіоні. І ті загрози, які є в першу чергу для Ізраїля.